Привіт, друзі! Це Федір.
Це Макс. І сьогодні ми в науково-дослідницькому центрі «Ензим груп».
Так, і сьогодні ми дізнаємося, як наука допомагає створювати найкращі продукти для поціновувачів дистиляції.
Я хвилююсь. В дві тисячі шістнадцятому році ми вирішили заснувати компанію Hot Rod. Почали ми з виробництва обладнання для виробництва високоякісного алкоголю.
Але досить швидко ми зрозуміли, що на обладнанні все не закінчується. А основне, що необхідно для дистилерів, це якісні продукти, інгредієнти і в першу чергу дріжджі. І саме тому ми вирішили знайти компанію, яка поділяє пристрасть до крафтової дистиляції і є найпотужнішою біотехнологічною компанією України. Ми говоримо про компанію Ензим груп. Хочу представити вашій увазі наукового співробітника дослідницького центру компанії Ензим груп Юрія Пенягу.
Юрій очолює команду, яка створює високоякісні дріжджові продукти.
Юрій, покажи нам свою лабораторію. Нам дуже цікаво, чим науково-дослідницький центр займається.
Із задоволенням. Welcome!
Що ж, тоді пішли і подивимось разом. Біобезпека є невід'ємною частиною забезпечення якості продукції. Тепер наші дріжджі у безпеці, бо ми наділи захисні костюми.
Обладнання для досліджень безгенетичних. Ми тут почали роботу прямо з цього приміщення, це є мікробіологічна лабораторія. Перший етап нашої роботи – це підбір штаму, оптимального для збродження, який продукує в більшості масі етанол, а не побічні продукти. Наш кожен етап роботи вимагає точності, і ми розробили спеціальну методику, яка дозволяє нам аналізувати ефективність і швидкість зброджування різних штамів.
Так. Тобто, коли ми розробляли дріжджі Hot Rod, ми використовували найкращий штам з тих, яких ми змогли проаналізувати, знайти, вибрати.
Так, так, вірно, все вірно.
Клас.
Дріжджі, вони дуже маленькі. І якщо ви поглянете туди, ви побачите місце, де вони зберігаються при температурі мінус вісімдесят градусів. Мова йде про чисті штами.
Власне, тут серце чистоти мікробіологічної лабораторії. Ми працюємо під спеціальних ламінарах, під якими дозволяється максимально чисто працювати, щоб не отримати побічних забруднень, тобто іншими мікроорганізмами.
Так, це дуже круто, бо ми е, з вами бачимо саме ядро всіх е, мікробіологічних досліджень, і звідси саме починається шлях маленьких дріжджових клітинок до того моменту, як вони стануть промисловим якісним продуктом. Все, не будемо порушувати спокій цих дріжджів, нехай вони тут собі спокійно відпочивають, а ми підемо в мікробіологічну, в аналітичну лабораторію.
Аналітично.
Ось ми і дісталися до аналітичної лабораторії, і пан Юрій розкаже нам, що відбувається тут.
В даній лабораторії ми проводимо серію експериментів по аналізу наших дріжджів, спиртових і не тільки. І ми маємо дуже великий спектр можливостей досліджувати їхні властивості і відбирати максимально оптимальні дріжджі.
Тобто ми випробуємо їх, ми тестуємо, як вони витримують різний пі ейч, різні концентрації цукру чи поживних середовищ і так далі, і так далі.
пе аш, температуру і, ну, і багато інших факторів.
Це такий тренінговий центр для дріжджів,
Так.
де ми вивчаємо, як вони себе поводять, і багато дізнаємось про їхній внутрішній світ. Що, ідемо далі, подивимось біотехнологічну лабораторію.
Ідемо.
Друзі, ось ми і в біотехнологічній частині. І саме ті дріжджі, які ми бачили, зберігаються в банку штамів і які потім розмножуються, саме тут їх можна виростити вже в якійсь певній великій кількості для того, щоб краще зрозуміти, як вони поводять себе в польових умовах.
Так, власне, ми можемо виростити будь-які дріжджі і дослідити їхні властивості, висушити, подивитися на їхню якість. Тобто, як вони себе поводять в спиртових бродіннях, хлібопеченні і в інших біотехнологічних застосуваннях.
А от е, розкажи нам, як можна, е, от яка приблизна послідовність? От ми маємо там якісь декілька тих дріжджів, як зробити, щоб їх стало достатньо багато? Що для цього треба?
Все відбувається завдяки такому поступовому масштабуванню. Від пробірки, колба, малий ферментер і великий ферментер в даному випадку отут ви бачите. І оцей ферментер дозволяє виростити кілограм пресованих дріжджів і в районі триста грам вже сухих дріжджів, які ми можемо досліджувати.
Так. І вже тільки після того, як дріжджі будуть апробовані тут, Це можна масштабувати на виробництві і вирощувати вже їх тоннами, тисячами тонн, залежно від потужності виробництва.
Так.
Коли ми виростили дріжджі в цьому ферментері, так, потім ми можемо їх висушити. У нас для цього є спеціальна сушарка. А саме в цьому ферментері ми можемо визначити, я так розумію, будь-які умови.
Так.
Температура, тиск, pH і так далі, і так далі. І перевірити, як вони працюють.
Так. Важливо відмітити, що ми не використовуємо генетично модифіковані дріжджі. Наші дріжджі всі виділені з природи і під, підлаштовані під виробничий процес. Всі наші дріжджі є вільні від Г М О.
І це круто. Ми не робимо ніяких хитрих маніпуляцій, крім селекції та підтримки чистоти культури.
Так.
Нам дуже легко визначити, чи цей штам, який ви купуєте, є аутентичним чи ні. Ми просто здаємо пробу на аналізи, отримуємо П Л Р результат, так, і знаємо, чи це справжній штам чи ні. Так як в нашій галузі зазвичай прийнято використовувати сухі дріжджі, на цьому обладнанні ми можемо висушити дріжджі і перевірити, як змінюються їх властивості до, під час та після сушки.
Так звучить якість.
That sound? Quality.
Ідемо в випробувальний центр.
Будь здоровий. Крім лабораторних досліджень, ми обов'язково проводимо тестування нашого продукту на ось такому обладнанні.
Бо випустити продукцію і не відтестувати, та ще й органолептично перевірити, а дещо й спробувати, ну неможливо просто, по-іншому результату не буде.
Завжди теорія має зійтися по показниках з практикою. Угу.
Тому в науково-дослідницькому центрі є обладнання для дистиляції. Це і ректифікаційна колона, і дистиляційне обладнання, і ми можемо тестувати різні-різні продукти, різні е, зразки. І навіть для деяких гуралень ми робимо дослідження їхнього сусла, їхньої браги і допомагаємо знайти оптимальне рішення персоналізовано для кожного клієнта. Я піду подивлюсь, що Марія робить.
Так, так.
Задам їй пару питань.
Звісно.
Так. Марія, привіт!
Привіт.
Що ти робиш?
Я підраховую колонії. От це є е, важливий мікробіологічний показник, який дає нам оцінити дріжджі після сушки.
Ух ти, прикольно. А скажи, будь ласка, от у нас є підписники, і вони питають, вони кажуть, що от дикі дріжджі, які, наприклад, на зерні присутні, вони самі кращі, значно краще, ніж купувати якісь дріжджі, такі як дріжджі Hot Rod, наприклад.
По суті, всі наші дріжджі це колись були дикі, тому що звідки взялись дріжджі? Вони були виділені з диких джерел, наприклад, всякі зернові культури. От, а далі просто їх окультурили і довели до товарного вигляду.
Одомашнили.
Так, одомашнили.
Вони були дикі, і тепер ми їх приручили.
Ми їх приручили, так, як песиків свого часу.
Так. Тобто, коли ти працюєш з дикими дріжджами, у тебе завжди є ризик, що щось піде не так.
Є зараження, тому що вони йдуть в співпраці з бактеріями, от, і ці бактерії не є завжди корисними для нас.
Ну і крім бактерій, ти не кожен раз впевнений, які дикі дріжджі ти отримаєш.
Так.
Це може бути один штам чи інший, від сезону, від врожаю, це може коливатись, їхня активність може бути різна, так? А тут в нашому випадку у нас все під контролем. Ми взяли дикі, їх.
У нас все під контролем, ми, ми їх культивували і підтримуємо ті параметри, які є для нас важливими.
Так, тобто, використовуючи дріжджі Hot Rod, кожен раз стабільно хороший результат.
Так.
Це основна ідея.
Це основна ідея нашої роботи.
Клас. Скажи, будь ласка, а от як відбувається процес відбору е, цих нових штамів?
Можна поїхати на поле, взяти е, якогось зерна, наприклад, пшениці, змолоти, от, е, поставити мінімальне бродіння, от, взяти зразок, засіяти на чашку з поживним середовищем, і там у вас виросте цілий букет дріжджі з бактеріями. От, і далі йде процес очищення. От, треба відділити дріжджі від бактерій. А,
Це ціла серйозна робота.
так, це ціла процедура. От, а, далі перевіряються дріжджі на різних, на різних поживних середовищах.
Так.
От, е, чи відносяться вони до роду сахароміцес, чи до кандіди. От, це є важливим для якості продукту.
Тобто визначити їх е, родовід, визначити та, їхню історію, і тоді вже зрозуміти, чи вони можуть бути нам корисні.
Так, визначити їхній родовід.
Правильно? Чудово. І цей процес, він, по суті, не зупиняється ніколи. І в цьому є фішка компанії Ензим груп. Тобто вони постійно досліджують, шукають, і дріжджі постійно конкурують між собою.
Так. Між собою і е, знаходимо дріжджі для різних цілей. От як для кормового напрямку, для спортового, для хлібопечення. Цей процес пошуку не зупиняється разом з прогресом.
Клас. А це значить, що наші споживачі можуть розраховувати, що ми будемо підтримувати і покращувати нашу лінійку продуктів, і вона буде з роками ставати лише краще. Марія, а от як дріжджі можна побачити? Вони ж такі маленькі, вони такі...
Для цього в нас є мікроскоп, от, де ми в збільшенні можемо побачити дріжджову клітину.
Це прикольно, як маленькі звірятка.
Так, приручені маленькі звірятка.
Бачите, як з такого маленького виростає щось таке велике, дуже цікаве, і що всім потрібно і всіх захоплює. Це якесь диво. Щоб ви зрозуміли, наскільки вони маленькі, то в одному грамі міститься приблизно десять мільярдів дріжджів.
І вони всі дуже люблять цукор і роблять дуже якісний алкоголь. Я хочу, Юр, подякувати тобі за цей візит. Це дуже пізнавально, дуже цікаво, і ми в захопленні від того, що ми спільно робимо.
Окей, дуже, мені дуже було приємно вам це все розказувати, показувати.
Так.
Дякую вам за співпрацю, дуже плідну.
Після того, як ми долучилися до створення турбодріжджів Первак три дні і свято, ми разом з компанією Ензим груп почали створювати спеціалізовану лінійку дріжджів для крафтових дистилерів.
Ці дріжджі відповідають міжнародним стандартам.
Так, ну вони однозначно на рівні найкращих світових виробників, але з приємною ціною. Професійні продукти, створені з пристрастю до дистиляції. Переходьте з пресовки, переходьте з диких дріжджів на професійні продукти і отримайте чудові результати. Сподіваємося, що разом ми створимо ще дуже багато нових класних продуктів. Дякуємо тобі за цей візит. Скоро будуть новинки. Чекайте. Все, пока.
Пока.
Друзі, будьте впевнені, ми працюємо щодня, щоб кожен ваш дистилят був дуже вдалим та смачним.
Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Попереду ще багато цікавого.
Точно. До зустрічі!
До зустрічі!